Очевидно, що факт мав місце 100%. Але питання в тому, що чи були серед тих 10 тисяч зламаних, хакнутих камер, IP-камер, відеоспостереження, саме відеокамери Державної прикордонної служби. Ми не знаємо, скільки їх у Державної прикордонної служби. Можливо, вони дійсно, їх там 10 штук із тих 10 тисяч, чи не знаю, там 1000 штук із 10 тисяч. І саме їхні камери не були зламані, але ворогу на те плювати, насправді, хто є власником конкретної камери. Вони точно отримали цей доступ до цих 10 тисяч камер і точно отримували дані про переміщення військової і іншої допомоги для України на території і України, і наших сусідів, через яких ця допомога йшла. І це точно нанесло шкоду обороноздатності нашій країні і безпеці наших громадян. Тому тут, знаєте, ну, а я тут таке трошки якось воно по-дитячому звучить, що ну ось, а наші не ламали, а чиї зламали, а ми не знаємо, чиї зламали.